Один із загальносистемних довідників, на який слід звернути увагу, це план рахунків. План рахунків є передналаштований і відповідає постанові номер двісті дев'яносто один Міністерства фінансів України. До кожного рахунку чи субрахунку є налаштовані аналітики з досвіду, з практики, щоб забезпечити бухгалтерський облік відповідно до стандартів положення про стандарти бухгалтерського обліку. Система поставляється передналаштованою, і на плані рахунків побудовані всі типові господарські операції. Вони вже готові для кожного документа і можна розпочинати вести бухгалтерський облік відповідно до стандарту. Розглянемо на прикладі. Розкриємо десятий рахунок, оберемо сто четвертий субрахунок. Бачимо, що він є балансовий, активний, невалютний, що це вид рахунку основних засобів. В нижній частині вікна є вкладки «Параметри рахунків по періодах», «Додаткові рахунки» та «Аналітики». Аналітика для сто четвертого рахунку – це підрозділи. Додаткові рахунки на відповідній вкладці – це підказки для бухгалтерів, де вказується, який рахунок зносу вноситься до обраного рахунку, який рахунок капітальних інвестицій, рахунок знецінення, переоцінок тощо. Розглянемо ще рахунок дебіторів-кредиторів, наприклад, тридцять шостий рахунок. Розкриємо субрахунок триста шістдесят один, оберемо субрахунок тридцять шість одинадцять. В нижній частині вікна можемо переглянути додаткові рахунки та аналітики на відповідних вкладках. Зверніть увагу, що є обов'язкові для заповнення аналітики та необов'язкові. Для рахунку тридцять шість одинадцять аналітика «Документи» є необов'язковою, а аналітики «Контрагенти» та «Договори» є обов'язковими для заповнення. Про це важливо пам'ятати при заповненні документів.